Розшук, який виник через непроходження В Л К, несвоєчасну заміну військово-облікового документа чи не постановку на військовий облік за новим місцем проживання, ви не закриєте просто шляхом сплати штрафу. Це закривається шляхом вчинення певної дії. Так, зараз в Резерв Плюс з'явилися нові розшуки. І, до прикладу, якщо ви тривалий час користуєтеся адмінпослугами в іншій місцевості, аніж за місцем обліку, це трактується як порушення правил військового обліку, адже згідно закону ви мали семиденний строк для того, щоб стати на військовий облік згідно нового місця проживання. Ну а що стосується незаміни військово-облікового документа з приписного на актуальний військово-обліковий документ, ну, я попереджала. Тепер тільки штраф, обов'язкове проходження В Л К та тоді вже заміна. Ну а що робити конкретно у вашій ситуації, допоможу розібратися на персональній консультації. Запис ведеться через Директ.